Казка "Намисто для лисички". Прокинулася вранці лисичка, виглянула у віконечко, а там все біле-біле від снігу. Зраділа вона, одягла свою тепленьку шубку, чобітки і вийшла на двір. Стоїть і милується. Як гарно в лісі! Зелені ялинки стали білосніжними, стежки доріжки сніжком присипані, сніжинки блищать, переливаються. І вирішила лисичка сплести собі із сніжинок зимову прикрасу. Взяла вона ниточку, нанизала на неї сніжинки і одягла на себе. Ходить по всьому лісу, хвалиться. Подивіться, яке в мене намисто, ні в кого такого нема. З усього лісу позбігалися звірі, щоб подивитися на це диво намисто. Ой, гарне, гарне, кажуть. Дуже гарне, радіє лисичка. Та забігла вона в хатину, щоб помилуватися на себе в дзеркало, а намисто кап-кап та й розтануло. Вибігла лисичка на двір, сіла на пеньочку і плаче. Ой, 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 що ж це таке? Було намисто, та взяло й розтануло. Почули звірі, що лисичка голосить, посходилися й питають, що сталося? Ти щойно така весела була, а тепер плачеш. Ой, схлипнує лисичка, так прикро, так прикро, намисто моє чудове розтануло. Звірята давай руденьку втішати, і так стараються, і так, і сяк. Я тобі шишечок дам, зробиш із них нове намисто, каже білочка. Не хочу шишечок, плаче лисичка. Я тобі грибочків принесу, каже їжачок. Не хочу з грибочків. Я тобі зернятко дам. Пі-пі-пі, пищить мишка. Не хочу, не хочу, не хочу, заголосила ще більше лисичка, побігла, куди очі дивляться. Звірята тільки перезирнулися і не знають, як лисичку заспокоїти. А сама лисичка забігла аж на край лісу.
Стоїть і плаче. Побачила її маленька дівчинка, що сама каталася на санчатах. Підійшла та питає. Лисичко, чому ти плачеш? Ой, почала жалітися лисичка. Сплела я собі чудове намисто зі сніжинок, а воно взяло й розтануло. А я так засмутилася, що й на друзів нагримала. Що тепер робити? Чекай мене тут, сказала дівчинка і кудись побігла. Дивиться лисичка услід дівчинці, слізки лапкою витирає, а дівчинка не забарилася. Прибігла, простягла до лисички маленькі рученята, а там намисто з різнокольорових сніжинок переливається. Ого, яка краса! Дивується лисичка. Я ще ніколи не бачила таких сніжинок. А це не справжні сніжинки, каже дівчинка. Я їх з бісеру сплела. Подобається? Візьми, це для тебе мій подарунок. Для мене? Зраділа лисичка. Так. А воно не розтане? Ні, не розтане, сміється дівчинка. Взяла лисичка в лапки намисто, милується. Як ти так умієш? Питає. Отак. Хочеш, і тебе навчу. Ой, дуже хочу. Я тоді ще для друзів своїх подаруночки зроблю. Дістала дівчинка з кишеньки пакуночок з бісером і навчила лисичку кольорові сніжинки робити, а тоді ще й бісеру їй подарувала. Щаслива лисичка взяла пакуночок, гарненько подякувала дівчинці і побігла до своєї хатинки подарунки друзям готувати. А що в неї тепер з'явилося нове цікаве заняття, то лисичка й капризувати перестала і відкрила в своїй хатинці для всіх звіряток майстерню кольорового намиста. Чи запам'ятав ти, як називається казка? Намисто для лисички. З чого зробила лисичка своє намисто? І що з ним сталося? Намисто було зі сніжинок, воно розтануло. Із чого запропонували звірі зробити лисичці нове намисто?
З шишок, грибів та зернятка. Кого у лісі зустріла лисичка? Дівчинку. Чому навчила дівчинка лисичку? Робити з бісеру кольорові сніжинки. Що відкрила лисичка у своїй хатинці? Майстерню кольорового намиста. Сподіваюсь, що тобі сподобалась ця казка. Пропоную і тобі зробити намисто для лисички з геометричних фігур. Яке гарне намисто вийшло! Спробуй зробити своє намисто сам. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!